Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник атакував Україну однією балістичною ракетою «Іскандер-М» та випустив сімдесят два ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною збито, подавлено шістдесят три ворожі Бе Пе Ел А типу «Шахед», «Гербера» і дрони інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання балістичної ракети та дев'яти ударних Бе Пе Ел А на п'яти локаціях, а також падіння збитих уламки на одній локації, йдеться в ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Вночі внаслідок атаки ворога на Дніпропетровщину у Петропавлівській та Слов'янській громадах понівечені два приватні будинки, авто та газогін. Вчора ввечері рятувальники дістали з-під завалів зруйнованого будинку у Покровській громаді тіло шістдесятиоднорічного чоловіка. Він загинув через удар КАБ. Є й постраждала жінка п'ятдесяти двох років. По Нікополю російська армія била еф пі ві-дронами, йдеться у зведенні ОВА. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали шість населених пунктів Херсонської громади. За інформацією ОВА, під вогнем російської артилерії та дроновим терором опинилися Херсон, Садове, Антонівка, Благовіщенське, Камишани, Придніпровське. Зокрема, пошкоджено приватні та багатоповерхові будинки, науковий заклад, магазин, складське приміщення. Внаслідок російських атак у Херсонській громаді дев'ять людей отримали поранення. Також ворог атакував і Харківську, Сумську та Донецьку області. Є потерпілі та руйнування. Протягом доби в усіх регіонах України будуть застосовуватись заходи обмеження споживання електроенергії. За даними Укренерго, графіки погодинних відключень запроваджуватимуться обсягом від нуль цілих п'ять десятих до двох цілих п'яти десятих черг. Також застосовуватимуть графіки обмеження потужності для промисловості. Всі українські енергоблоки на АЕС майже відновили свою потужність. У заяві МАГАТЕ зазначено, що усі енергоблоки на Хмельницькій, Рівненській та Південноукраїнській АЕС знову працюють на повну потужність. Виробництво електроенергії на станціях значною мірою відновилося після російських атак на енергетику. Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі повідомив, що після кількох тривалих атак Р Ф на українську енергетику МАГАТЕ відправить місію, яка огляне кілька критично важливих для роботи АЕС підстанцій. Пошкодження цих станцій може серйозно вплинути на роботу АЕС та ядерну безпеку, зазначає посадовець. Наявні укриття наразі можуть вмістити лише половину населення України. Про це йдеться у заяві Міністерства внутрішніх справ. Наразі у нас система укриттів налічує близько шістдесяти двох тисяч об'єктів. Це багато, але недостатньо. Вони можуть вмістити лише половину населення нашої держави. Особливо це відчувається у прифронтових регіонах, повідомив міністр внутрішніх справ України Клименко. Ми перейшли до практичного етапу запуску коаліції укриттів цивільного захисту, багатосторонньої ініціативи, яка покликана створити в Україні сучасну й ефективну мережу захисних споруд, заявив посадовець. У Британії вироблятимуть українські дрони-перехоплювачі «Октопус». Підписано угоду. Делегації Міністерства оборони України та Міністерства оборони Великої Британії підписали ліцензійну угоду щодо українського дрона-перехоплювача «Октопус». Як зазначив глава Міноборони Денис Шмигаль, це наступний важливий крок, що дозволить виробляти у Британії українські перехоплювачі, які довели свою ефективність у боротьбі з шахедами. Планується масове виробництво перехоплювачів, яке може сягати кількох тисяч на місяць. Виготовлені засоби будуть передані Україні. Завдяки українським біженцям Чехія заробила більше, ніж допомогла Україні. Про це йдеться в заяві прем'єра Петра Фіала, який йде у відставку. Посадовець повідомив, що витрати Чехії на допомогу Україні з початку повномасштабного вторгнення, військова, економічна допомога та витрати на біженців біля трьох цілих вісімдесяти п'яти сотих мільярда євро. При цьому доходи чеського бюджету за цей же період від податків і внесків за соціальне та медичне страхування, сплачених українцями, три цілих двадцять сім сотих мільярда євро плюс одна ціла і три десятих мільярда євро від Є С в якості компенсації на передану військову техніку та зброю. Чистий прибуток бюджету – сімсот двадцять мільйонів євро. Віце-прем'єр Віт Ракушан повідомив, що наразі на легальному ринку праці в Чехії налічується сто сімдесят тисяч українців. В Нідерландах хочуть мотивувати українців повертатися додому. Міністерство у справах біженців і міграції Нідерландів висунуло пропозицію, згідно з якою у дві тисячі двадцять сьомому році, коли спливе термін директиви Європейського Союзу про тимчасовий захист, українцям нададуть спеціальний тимчасовий статус. Він слугуватиме заохоченням для громадян України повертатися додому, а не залишатися у Нідерландах. Проте умовою для такого повернення є перш за все встановлення миру в Україні. Окрім того, міністерство пропонує, щоб українці, які мають оплачувану роботу в Нідерландах, самі оплачували собі оренду житла та медичну страховку.